Замість медикаментів – ритмічні кроки, замість стін лікарні – свіже повітря. Ранок суботнього дня у міському парку зазвичай починається з руху.
Остання фаза нашого тренування – це розминка. Навскіз через ліву руку, максимально широко один від одного обіймаємо себе, ставимо палки, нахиляємося і робимо пружинки. Відчуваємо, як у нас розтягуються наші плечі, лікті. Дихаємо носом, видихаємо ротом.
Коліна,
Коліна рівні, розтяжки, звичайно.
розтяжка, відчувається натяжка.
Звичайно, чудово.
Скандинавська хода – одна з найефективніших фізичних активностей, зокрема й для тих, хто живе з розсіяним склерозом, хворобою Паркінсона, а також для тих, хто хоче попередити недуги чи просто дбає про своє здоров'я.
Це моє п'яте заняття. Мені подобається, я відчуваю легкість після занять і я дуже вдячна за таку можливість, що є безкоштовне заняття скандинавською ходьбою. Дякую.
Природа, природотерапия. Вот осанка все следим. Шея вроде на место становится. Здоровье прибавится.
З десяток осіб щотижня протягом години тренуються під керівництвом професійної тренерки зі скандинавської ходи у парку. Причому заняття та інвентар безкоштовні.
По-перше, вони на свіжому повітрі цілорічно, будь-яка пора року ходять. По-друге, розтяжки їм дуже корисні, що немає зажатості в тілі, йде відповідна розтяжка. Далі, м'язи підкачуються, м'язи нас тримають, м'язи потрібні. Свіже повітря, я думаю, все в комплексі, це хороший вид спорту. Соціалізація, оскільки один тип перебігу, одна хвороба, це їх об'єднує.
А об'єднує профілактика чи боротьба з хворобами. Одна з них – розсіяний склероз. Це хронічне автоімунне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. В Україні щороку діагноз чують понад тисячі людей у віці 20-40 років, хоча хворіють і старші.
Така легенда, знаєте, склероз. Думають, що це від склерозу хтось починає забувати, але зовсім не так. Акцент повинен бути на слові розсіяний. І в цьому є суть. Тобто симптоми можуть бути дуже різноманітні. У одного пацієнта може спочатку бути хвиля, де він має порушення зору, далі порушення чутливості, далі порушення координації, проблеми з сечостатевою системою. Або в різних пацієнтах, так, у одного дебютує з порушення зору, у другого з порушення чутливості, з порушення м'язової сили і таке інше. Тому це є розсіяне. Чому розсіяне? Тому що симптоми залежать, де утворюється це вогнище цього запалення аутоімунного в головному або спинному мозку.
Лікарка каже, дуже важливо не ігнорувати перші симптоми – оніміння кінцівок, порушення чутливості, координації, погіршення зору, втома. Це має бути першим дзвіночком звернутися до невролога. Крім того, науково доведено, каже Катерина Карпінська, що ризик захворіти розсіяним склерозом після перенесеного ковіду у 2,5 рази більше.
Причини на сьогоднішній день немає. Є багато факторів, які можуть впливати на розвиток, на появу цього захворювання. Є багато навіть генів, де є мутації, доведено, що ми можемо успадкувати схильність, але не хворобу. Просто ми можемо прожити все життя і не захворіти, а можуть скластися певні фактори, і пацієнт захворіє. Виділяємо також такі ризики, фактори ризику – це проживання у таких північних широтах, як наша, тобто ми є ендемічною зоною. Доведено, що дефіцит вітаміну Д – це є такий тригер або фактор ризику розвитку. Носійство вірусу Епштейн-Бару також є фактором ризику розвитку і куріння. Оці три фактори, які є доведені.
Розсіяний склероз – не вирок. Завдяки сучасній терапії, правильному харчуванню і регулярній фізичній активності пацієнти можуть жити десятки років без загострень.
На сьогоднішній день дуже великий прогрес досягнутий у лікуванні захворювання. Будь-яке автоімунне захворювання, повністю його вилікувати на 100% неможливо. Але завдяки науці, завдяки швидкому прогресуванню науки і фармакології ми маємо препарати, які можуть сповільнити перебіг і навіть і на 90%. До постановки діагнозу може пройти і 2, і 3 роки. І це погано, тому що те запалення, воно продовжується. І далі переходить етап, коли тих хвиль, загострень стає дедалі менше, і пацієнт потрошки, потрошки починає погіршуватися, тобто той дефіцит нарощуватися. І, на жаль, немає на сьогоднішній день таких ліків, які були ефективні саме в такій, ми називаємо вторинно прогресуючій фазі. І у 2024 році нарешті знайдено ліки, поки що вони в дослідженні, але показали дуже хороші результати, коли є ефект від лікування.
Життя з недугом змінюється, адже лікуватися доведеться постійно, проте воно не зупиняється.
Велика ймовірність до 80 з гаком відсотків, що ми призупинимо захворювання, але не 100. Наразі таке проведене датське дослідження, що пацієнтів, які були 5 років стабільні, без прогресування, без загострень, зупинили лікування і спостерігали за ними деякий період. І, на жаль, хвороба знову активувалася. Тобто це відповідь на запитання, що треба лікуватися і треба продовжувати його, і це 10, 20, 30 років.
На Закарпатті загалом хворих на розсіяний склероз 7 сотень, 70 з них – пацієнти Центру нейрохірургії та неврології.
Наразі лікування пацієнтів стало набагато доступнішим. Ми ж вже говорили про це неодноразово. І у нас в закладі також є державне забезпечення, де ми можемо давати пацієнтам ці ліки, які вони повинні приймати на постійній основі. Звичайно, що не весь спектр ліків, він є обмежений, але порівнюючи те, що ми не мали жодних ліків Там 3-4 роки назад, то це, я вважаю, великим проривом.
Це безкоштовне лікування?
Так.
У день боротьби з розсіяним склерозом увага світової спільноти прикута до підвищення обізнаності про хворобу та підтримки пацієнтів з таким діагнозом. Адже сила не завжди у м'язах, вона у бажанні рухатися вперед, навіть якщо тіло часом відмовляється. А цей день ще один шанс сказати: ми поруч і ми разом.